За минулий тиждень зареєстровано 192 особи з гострими кишковими захворюваннями. З них 50% це діти до 17 років. Також на минулому тижні нашим центром було зареєстровано спалах у Подільському районі, спалах в будинку сімейного типу. Всього захворіло 5 діток до 17 років. Всі вони були госпіталізовані до інфекційного відділення Подільської центральної районної лікарні. Перебіг хвороби 4 у середній важкості і одна дитина у легкій. У нас на сьогодні підтверджено два випадки лептоспірозу, які вони підтверджені, хворі вже виписані з лікарні. За контактами було встановлено медспостереження, нових випадків не зареєстровано, усі здорові. Випадки були пов'язані з перебуванням у навколишньому середовищі. В першому випадку це рибалка, а по другому випадку це вживання продуктів харчування, які зберігались у гаражі та мали контакт з гризунами, які там мешкають.